Дам талон, якщо талони ще дають. Давайте, кажіть.
Е, Виплата пенсії.
А що ви мене знімаєте? Я не давала згоду мене знімати.
Е, А ви що, фірма? Я, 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 я не маю права, тільки на фірми, на фірми я не маю.
Ну ви ж прийшли на фірму, на фірму, мене знімати не потрібно. Да. Да, присаджуйтесь.
А якщо ви...
Чекайте виклику по номерочку, вас будуть викликати.
Це сюди?
Подивитесь на моніторі, яке вікно вас викликає.
Ви мене опять же ж заставляєте от это витрачати свій дорогоцінний час, а він же коштує в мене дуже дорого. Да, це ви нас не цінуєте.
Боже, я единственная.
Так.
На восьме вікно проходьте, вас викликає, восьме вікно.
Так. Доброго дня.
Доброго дня, я вас не, не викликала. Шановний, підходьте, будь ласка, присаджуйтесь, я вас дуже уважно слухаю.
А, а, восьме. Да, дуже приємно, так, да. Значить, це ви, хто в нас тут? Тимофєєва Катерина Анатоліївна. Вони спеціаліст сервісного центру. Все ясно. Так, до вас звертається е, мужчина в статусі людини з повними правами та єдиним громадянством Союзу Р С Р У Р С Р. Я як був громадянином У Р С Р, так і залишився. Микола, син Олександра, роду Дмитренків. Я прийшов за пенсією. Мені, виходить, ваша фірма відмовляється мені виплачувати пенсію. Оказується, мені виплачуєте соціальну допомогу, яку я не замовляв. А як мені в результаті розслідування мені стало відомо, що у вас воно числиться ця справа, що я відмовився від своєї пенсії. Так, була у вас така колись потужна така була спеціаліст, який мені так напотужила. От, і отак мене розвела, що я, виходить, я відмовився від пенсії. Як так? Коротше, мене цікавить виплатна справа. Ви мене чуєте?
Я чую, мені потрібен ваш паспорт та ідентифікаційний код.
Ну, я ж не гром... я ж вам представився, я не являюся громадянином України.
Документ, який підтверджує вашу особу.
Ну, перед вами людина жива при тому. Я ж прийшов, належним чином вам повідомив. Якщо вам так треба, то я, ну,
В нашій країні документ, підтверджуючий особу, це е, права во- водійські, це паспорт громадянина.
військовий квиток теж ж йде, так же ж? Ось, будь ласка, хорошо, я вже так іду, хоча я не зобов'язаний.
Військовим квитки, квиток ваш нав- навряд чи.
Це офіцера запасу.
О, бачите, все є, оказується.
Ні, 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 то вважать, що я її вам не надавав.
То є, то ж не я.
Ну, якщо ви можете свій, е, е, послухайте, будь ласка, я теж можу, зможу знімати, послухайте, і в нас камера також знімає. Послухайте, будь ласка, якщо по вашому військовому, о, вон, будь ласка, можете помахати ручкою, да.
Без, без мого відома. Без мого відома я вам забороняю знімати.
Е, ну, я теж вам не, не дозволяла. Поба-, подивіться, що тут написано, я нічого не бачу в вашому військовому квиточці.
Ну, не бачите, ну такий видавала наша
Так в чому, в чому ваша суть питання? Я не розумію.
виплата, виплата пенсії.
Ви стільки ба- багато сказали, я нічого з нього не зрозуміла.
Виплата пенсії.
Ви я... Що виплата пенсії?
Ну, виплату пенсії. Ви мені не виплачуєте пенсію. Як громадянину Української Радянської Соціалістичної Республіки. Згідно законодавства, мого законодавства, я ваше законодавство не визнаю, воно незаконне.
Ой, Катя. Так, все.
Це не ваш, звісно, рівень, але я, користуючись для глядачів, я повідомляю, що я свої, так сказати, можливості використав, я потратив свій дорогоцінний час.
Микола Олександрович, ідіть в банк і знімайте вашу пенсію з карточки.
То не пенсія. Мені виплачується соціальна допомога, то не пенсія.
Ви отримуєте пенсію за віком в розмірі три тисячі гривень.
Да.
Вона вам нарахована в цьому місяці дев'ятнадцятого числа.
Да. Оцю пенсію я би хотів, хай би Зеленський би її получав пенсію.
Ну, то ви звертайтесь, будь ласка, до Зеленського.
Він же чомусь для своїх, для своїх братів виділяє соціальну допомогу двадцять тисяч і ще й плюс десять тисяч на оплату проживання, що їм виплачує. У їх уже сто тисяч наїхало в Україну.
Я вам надала інформацію щодо вашої пенсії.
Це що, це ви вважаєте, це пенсія? А всякі оці допомоги, які для своїх людей ви виділяєте, в який спосіб ви виділяєте допомоги?
Я вам надала інформацію щодо вашого питання.
Ви не надали мені допомоги.
Ваша пенсія нараховується вам на, на карточку вашу пенсійну.
Я до вас прийшов з єдиним питанням.
Ідіть, отримуйте.
Надать мені виплатну справу, ознайомитися з матеріалами виплатної справи. Я з вами потратив дуже багато часу, виясняв, якоби ви мені давали там якусь пенсійну справу, то фікції Фількіна грамота. Вона мене цікавить виплатна справа.
Я не знаю, що таке виплатна справа.
От як мені і хто, в який спосіб мені нарахував мені пенсію, яку, яку соціальну допомогу.
Вам надати інформацію.
Мені відмовили виплачувати пенсію. Мені виділили грошову допомогу, чи як воно у вас ще називається. А це не пенсія.
Ви отримуєте пенсію в пенсійному фонді.
Грош... Ні.
У вас пенсія за віком в розмірі трьох тисяч.
Ока... Хай він подавиться, отой, хто у вас, отой царьок, отой сидить на бан. Чи... Хоча це не він, хто це таке придумав?
Я вимагаю надати мені виплатну справу для ознайомлення. Як, де там відображено, що я відмовлявся від своєї пенсії? В тій справі вказано, що я відмовився від своєї пенсії. Чого я не, я не мог ніяк це зробити. Тому що я для тої пенсії, я працював, у мене двадцять шість років непреривного трудового стажу. Це злочинець такий мог таку придумати, таку... Хто вас, хто буде нести кримінальну відповідальність згідно радянського законодавства, не вашого? Згідно закону я вимагаю виплату мені пенсії, ви не в змозі, давайте мене направляйте до керівника. Це не ваша компетенція.
Будь ласка, керівник от на прийомі.
А ви ж знаєте, де керівник знаходиться?
Ви ж знаєте керівника.
Я не знаю.
Як це не знаєте? На Бульварно-Кудрявській, шістнадцять.
А що мені... Я був вже, я був вже цього керівника.
Знаходиться керівник головного управління Пенсійного фонду в місті Києві.
Я був у цього керівника.
А до якого вас ще відправити, якщо в нас іншого немає?
Його потурили, був один керівник, потурили, поставили цю вашу Бойко, чи як вона називала.
Будь ласка, це начальник головного управління Пенсійного фонду в місті Києві.
От вона, да. Ну, вона ж то,
Якщо вам потрібен керівник, будь ласка, ви знаєте, ви знаєте, як куди звертатися.
то я ж у неї був, моє звернення, воно не розглянуте по суті.
Чому ви вважаєте, що воно не по суті розглянуто? Воно розглянуто по суті. І кожного разу ви приходите, знімаєте, кожного разу ви вимагаєте якусь інформацію.
Вона згідно, згідно кримі...
Якою пенсійною, якою інформацією володів пенсійний фонд в місті Києві, він вам її надав.
виплатну справу. Чо, де, де
Вся інформація знаходиться в копії вашої пенсійної справи, яку вам не одну вже надавали.
мені не пенсі... мені не пенсійна справа, мені виплатна справа нужна.
А що таке виплатна справа? Ви самі придумали слово «виплатна справа» чи звідки вона взялась?
От як мені... Вона існує, згідно, вона існує.
Не існує.
Як мені нарахувати, як на...
Є ваша пенсійна справа. І всі документи, по яким нараховувалась вам пенсія, знаходяться в вашій пенсійній справі, копію якої ви отримували неодноразово.
Там, там ніякої ну, потрібної інформації належної там немає.
А яку ви хочете інформацію отримати? Конкретніше, ви запитували пенсійну свою справу, копію. Запитували. І не один раз ви її запитували.
Як, де, який...
Вам її надавали?
Це,
Вам надавали копію вашої пенсійної справи?
я з нею не погоджуюся, вона не, не, вона незаконна.
Ну, вибачте, якщо ви не погоджуєтесь, будь ласка, якщо ви не погоджуєтесь з якимось рішенням, яке прийнято пенсійним фондом, будь ласка, ви можете оскаржити його в суді. І ви це, про, про це також знаєте. В кожному зверненні вам про це.
Мені суд не потрібен, не мені суд не потрібен. Мені для того, щоб іти в суд, мені потрібні необхідні належні докази. А докази від вас ви мені не надаєте.
У вас є копія вашої пенсійної справи.
Мені в іншому випадку мені потрібно подавати повідомлення про злочин, тому що ви відмовляєте надавати мені необхідну мені інформацію.
Іншої пенсійної справи не існує. Будь ласка, Микола Олександрович, ви можете надавати все. Ви можете надавати все.
Вам надали єдиний документ, який знаходиться в пенсійній справі, копію вашої пенсійної справи.
Дивіться ще раз, де написано, що я там у пенсійній справі там прописано, що я відмовився від пенсії.
Будь ласка, давайте свою копію, ві- давайте свою копію пенсійної справи, і ми будемо дивитися, з чого складається ваша пенсійна справа.
У вас у базі є цифрова, у вас є. Я не хо... Там, напи... там написано, що я відмовився від пенсії.
Де написано, що ви відмовились від пенсії.
Є. У, у, навіть у вашій отій,
Ви на сьогоднішній день отримуєте пенсію за віком по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
яку, ну, давай озвучте для глядачів, яку розмір пенсії, дивіться.
Будь ласка, дайте документ, щоб я відкрила вашу пенсійну справу, і я вам скажу розмір вашої пенсії.
Ну, по-перше, це не моя пенсія, а то оця персона є, який називається такий Дмитренко Микола Олександрович, така є персона, раб, мігрант, іноземець.
Ні, а чия? А чо? М. Тобто ви кошти не з, з, з банківської карточки, ви кошти не знімаєте, да?
Оце я як громадян, як громадянин, ні, ні, отримує персона, ота персона, а я як людина, як громадянин У Р С Р, Української Радянської Соціалістичної Республіки, я належний зароблений своєї пенсії, я не отримую.
Ви їми не користуєтесь, ні? А я, як громадянинка України, працюю в державі Україна і працюю по законам, які прийняті державою України. І пенсія вам нараховується по закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Я не, не, не вимагав, я відмовляюся від вашого цього закону. У мене є мій закон, закон про пенсійне забезпечення дев'яносто.
Ну, поки ви, поки ви проживаєте в державі Україна, як ви можете...
Та ні, це ви на нашій землі проживаєте, да, на території Української Радянської Соціалістичної, ви проживаєте.
Да. На сьогоднішній день у нас існує держава Україна, Конституція України і закони України, які виконуються.
І, і паразитуєте, паразитує ваша структура.
І пенсія вам нараховується за віком відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Дивіться, дивіться так для глядачів, скажіть, скільки, скільки ви мені нараховуєте.
Три тисячі гривень розмір вашої пенсії.
О, оце. Оце три тисячі. Оце, шановні, бачите, оце як мені оця компанія за мої двадцять шість років непреривного трудового, тільки радянського, плюс того, що я працював депутатом районної ради, я працював депутатом районної ради чотири роки, мені зарплату не платили, хоча по нашим радянським законам я повинен був отримувати, по тодішнім законам я повинен отримувати заробітну плату на підприємство, яке мене незаконно звільнило на той час.
Бачу.
Я був незаконно звільнений, але я пенсії виконував депутатські обов'язки депутата районної ради, Жовтневої районної ради.
А чому вони вас звільнили?
Я за цей період не отримав зарплати, виходить, тому що по тим законам мою, мені повинні були платити підприємство. І всі мої депутатські обов'язки я повинен відлучатися від роботи, вони зобов'язані були мене відпускати і так далі, коли мені треба для виконання обов'язків депутатських, отак. Але зарплату я повинен там отримати. Фактично за чотири роки я не отримав. Далі. У мене була громадська організація дев'ять років.
дев'ять років, коли я закінчив депутатську роботу, я заснував громадську організацію. дев'ять років я працював на громадських засадах, заснував громадську організацію, яка виконувала соціальні послуги. дев'ять років. Чесно відпрацював, відпахав, все, воно у вас звітності є, що я получив. Але я, як громадський діяч, я не мог платити гроші ще у пенсійний фонд, тому що я виконував функцію держави. дев'ять років. тринадцять років викинули. дев'ять років мене грабанула виконавча служба. Я потратив дев'ять років свого життя, нервів, коштів для того, щоб довести, що були, виконавча служба зробила незаконні дії. Я це добився. Суд визнав незаконними дії виконавчої служби. Але дев'ять років мені понадобилось. Скільки це вже в мене стаж уже? чотири, дев'ять, дев'ять, вісімнадцять, двадцять два роки ще додатково до мого радянського стажу, скільки в мене було зароблено там. Я ні одного дня я не гуляв, я пахав. Пахав, почув, я працював на державу. Ну я ж тільки не знав, що це в мене не, не оказується не держава, це фірма, це приватна контора, банда прийшла на цю землю під вивіскою моєї держави, У Р С Р, яка вона так і продовжує, між іншим, вона і продовжує є, існувати. Українська Радянська Соціалістична Республіка так і, оказується, і продовжує існувати. А ви імітуєте просто виконання обов'язків, якби, функцій держави, а ви ж то не державний орган. Ви комерційна фірма.
Ну, ви маєте право мати свою думку, вам її ніхто не забороняє мати.
Ні. Та ні, так яка?
Якщо ви не погоджуєтесь з будь-яким рішенням державного органу, ви можете оскаржити його в суді.
Це, то це ви мене обманюєте. От ви знаходитесь на цій посаді, ви, ви мене обманюєте, ось офіційно для глядачів, я повідомляю, мене службовець, от я вибачаю, нагадайте своє ім'я.
Говорун Євгенія Миколаївна.
От, Говорун Євгенія, прекрасний спеціаліст, я вас знаю, ви справу свою знаєте, цього я не спорю, це вашої компанії України, цієї шахрайської контори. Ви все, їх захищаєте, ви активно захищаєте інтереси своєї фірми. Це закономірно, ви працюєте на фірму, ви захищаєте інтереси. Але ви порушуєте права громадянина Української Радянської Соціалістичної і, і людини з повними правами. І ваша Конституція, яку я теж, ну, формально я її вроді би визнаю, вона направлена на захист наших прав як людей. Але ви її ігноруєте. Ви не виконуєте навіть свою конституцію вашої отої, компанії України, яку задекларувала вона. Я, коротше, Ви мені відмовляєтесь виплатну справу. Мені, е, до...
В пенсійному фонді існує тільки пенсійна справа, копія якої вам неодноразово надавалася.
Мені, не, мене це не цікаво. Мені потрібно, тому що мене я туди піду, от завтра я піду туди, вони відправлять до, до, сюди до вас. А що я з вами? От я вище за вас тут
Хто вони? Хто вони? От хто вони?
Кудрявський, оттуда, Бойко, от ваша ця. Я офіційно ось глядачам заявляю, це великий аферіст. Вона мені давала відписку від імені начальника, коли ще вона не була начальником. Вона мені за ту у правій державі, а моя правова держава, вона прийде. Українська Радянська Соціалістична Республіка, і вона вчинила кримінальний злочин, оця ваша Бойко. Ви до, до мене її направляєте, але вона буде за це відповідати. За те, що вона глумиться наді мною як людина. До вас я, що, я просто претензій до вас не маю, як, як працівник.
Микола Олександрович, ніхто вас нікуди, ніхто вас нікуди відправляти не буде. Вам ще раз повторюю, в пенсійному фонді існує ваша пенсійна справа. Немає виплатної справи, нараховної справи, є тільки пенсійна справа. І копія цієї пенсійної справи вам надавалася.
Ми з цього приводу вже ведемо розслідування, воно буде установлено, в принципі, як так вийшло, що я при своїх <coughs> зароблених коштах на свою пенсію, ви мене <coughs> використовуєте закон, оцей, використали шахрайський закон про соціальне забезпечення. В той час, коли є мій закон дев'яностого року про пенсійне забезпечення. Чому ви його не використовуєте? Я не підписувався на ваш закон. У мене свій закон є, моєї держави. Ви його не використали. Де, де, де мої документи, де це я можу знайти докази, що, ну як ви туди мене завів, що я согласився з цим законом? Але воно в пенсійній справі, да, формально числиться, що я вроді би, ну це ж обман був. Я довірився просто так. Я до тих пір, коли я прийшов сюди, я з повагою відносився до цього закладу. Я думав, що тут щирі, чесні люди, а оказується, тут шахраї. І ота потужна, яку я шукав, її так вона Бойко й не видала, де вона ділася. Вона мене фактично розвела як ваш спеціаліст.
Послухайте, ви призначали пенсію в дві тисячі восьмому році перший раз, так? Якщо мені пам'ять не зраджує.
Да, да.
В дві тисячі восьмому році пенсії призначалися тільки по одному закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
А я вимагаю мені пенсії нарахувати по, по моєму закону, по тому закону. Я не придавав, я думав, що він один. А оказується, їх е, два закони існує. Мене не цікавить оцей закон оцей шахрайської вашої шараги, оцеї компанії України. Це злочинна організація. Вона вже все, вже доведено суди, суди довели. Що це? Це не держава, а ви мене обманюєте, називаєте державою. Яка це держава? Це фірма, приватна фірма. Грабанула мої гроші.
Може, для вас це фірма, для мене це держава.
Ну, вона вас кормить, <laughs> звісно, да, вона вас кормить. Да, вона вам платить гроші. Але ви обманним шляхом у нас обдираєте громадян, це стосується перших тих громадян, коли, які теж страждають від, від такого свавілля. Чесним трудом е, з- працювали, заробили собі кошти, прийшли оці братани від Зеленського. Я вам повторяюся ж. Для своїх він платить двадцять тисяч дармоєдів, сто тисяч в Україну вкинули. сто тисяч оцих паразитів. двадцять тисяч плюс десять на проживання ще виділяють. Оце, що, що робить Зеленський, це, то що це він на мене працює, він Конституцію мою захищає? Ну все одно ж він колись так воно не буде. Або він те, що він реалізує свої плани, винищить нас до ноги, те, що він закликає, війну до останнього українця. Це він сказав. І воно йде до того. Він хоче його намір винищити нас, як народ, щоб тут не було. Були його тут брати. Ну, він покаже успіхом це виконує, але відповідати, я думаю, все-таки є ще весь творець, вищі ще сили є. Коли же кончиться ця лазейка? В общем, я не знаю. Але друге я ще скажу, що я знаю. Ви своїм людям, незалежно від того, ви ще подачки підкидаєте. Якщо вірний, хто вам служить для вашої компанії, всякі ваші тут сексоти, шестерки, кожний третій сексот ка ге бе. От своїм ви додаєте соціальну допомогу. Ну це не, я не знаю, як воно йде. Ваші виплати йдуть, виплати йдуть же додатковіше. Крім.
Ні, крім офіційної заробітної плати, ніяких додаткових виплат.
А хто її виплачує? Хто ці?
Держава мені виплачує, держава Україна.
Ні, ні, я не за вас говорю, я не за вас, я за, за наш, за нас. От хто, я знаю, що додаткові доплати йдуть ще. Хто їх виплачує, додаткові плати?
Про які додаткові виплати і для кого ви говорите?
Ну, для певних, ну, людей.
Які виплати? От мені зарплату платить держава.
Додаткові кошти. Я не про вас говорю, я про пенсіонерів говорю.
Ну, а про кого? Пенсію виплачує пенсійний фонд.
Крім пенсії ще доплати йдуть.
Які додаткові ще?
Ну, я знаю, шість тисяч там ось, я таке чув.
Ну, якщо вони йдуть не з пенсійного... Послухайте, якщо вони йдуть не з пенсійного фонду, то я не знаю, звідки вони йдуть. Я знаю про виплати, які проводить пенсійний фонд.
Хто, хорошо, хто платить оці додаткові оплати?
Пенсійний фонд виплачує... Які самі? Пенсійний фонд виплачує пенсію, пенсійний фонд виплачує пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Про які самі виплати ви говорите?
О, ще й пільги є, оказується.
Да, будь ласка, є субсидії, пільги на оплату житлово-комунальних послуг, і ви також можете надати заяву на оформлення пільг на оплату комунальних послуг.
Ну я ж то живу в Києві, я ж должен платити.
Так люди, які оформлюють пільгу або субсидію, вони також платять, а держава їм надає за це.
Не держава. Поки що ви мене, знаєте, навіть ображаєте. Понімаєте, яка це держава? Фірма ваша.
Ну, для вас це держава, для мене це держава.
Фірма платить. Все, будьте здорові, все.